Всім доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS і у нас нове надходження. Це Mitsubishi Outlander дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автомобіль оснащений двигуном два і чотири газ бензин в комплектації Limited Edition. В шикарному темно-синьому кольорі. Що маємо по салону? Комбінований шкіра Аль-, Алькантара салон, задні електросклопідіймачі, стеля оздоблена в чорному кольорі, є крутезний люк, безключовий доступ, передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, електропривід сидінь, маємо мультимедійне кермо. Пробіг даного автомобіля п'ятдесят сім тисяч миль. Мультимедіа, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка перемикань. Все працює без нарікань, все в шикарному стані, є датчики сліпих зон, датчики світла, датчики дощу. Все в гарному стані. Якщо зацікавив даний автомобіль, приїжджайте до нас на огляди, зробимо тест-драйв, можливі будь-які перевірки на С Т О. Автомобіль можна придбати як за готівку, так і в лізинг. Тому чекаємо на вас. Оболонський проспект, двадцять один Б.